Домашні улюбленці є сьогодні у багатьох. У переважній більшості це собаки чи коти. Хтось захоплюється рибками чи папугами. А от наша колега із Коломиї Наталія Стрілецька разом із чоловіком у своїй оселі вирощує пітона та отруйного тарантула. А ще сім'я і надалі думає збільшувати екстремальний зоопарк.
Все почалося із захоплення чоловіка нашої колеги Ігоря. У нього вдома у Львові колись мешкав удав та ігуана. Змія свого часу виросла до 4 метрів. Після переїзду до Коломиї разом із Наталею одразу ж придбали тарантула, а вже потім з'явився пітон. Бо, як каже наша колега, їй завжди хотілося в домі мати якусь екзотику.
Все ж таки не страшно, не настільки вони хижаки, наскільки їх малюють хижаками. Це звичайні добрі, гарні, милі тваринки, наскільки я рахую. Ну, я взагалі люблю всіх звірів. Ми привикли, що стандарт – це котик, песик, хомячок, морська свинка. Трошки дивно людям, як так пітон, павук. Ну, але вони теж мають право бути утримані в домашніх умовах, тому що, на мій погляд, це гарно, це екзотично. Ну і в цьому є якийсь такий свій кайф, дуже цікаво за ними спостерігати, бо то є дуже незвично для того, що ми привикли. І, ну, зовсім не загрозливо для людей.
Зі слів Наталії, утримувати такі тварини не накладно, адже їдять вони лише раз на місяць. Раціон простий. Пітону вистачає 4-5 мишей, а тарантулу хватить і 50 грамів м'яса. Зі слів власників, екзотичні тварини не відлякують від них їхніх друзів. Навпаки, багато хто хоче привезти своїх знайомих, щоб показати їм справжніх мешканців тропіків.
Друзі сприймаються дуже позитивно і деколи навіть бувають, що приводять своїх друзів для того, щоб подивитися на цих тваринок, тому що їм цікаво, не в кожного в хаті є такі звірі.
Пітон та тарантул – це лише початок живої колекції Наталії та Ігоря. Мрій у подружжя багато. Зокрема, хотіли б мати свою невелику приватну дачу, а там вже могли б знайти місце навіть і для крокодила.
Хотілося б ще мати ігуану. Ну, в планах, в грандіозних планах хотілося б ще мати тигрового пітона, який виростає до 8 метрів. Дуже хочеться. А кіт у нас є, до речі, до цього всього. Ну, ще би хотілося собачку, невеличку фазенду, коня, крокодила, <laughs> і тоді був би повний кайф.
Та головне, про що говорять Наталія і Ігор, своїх звірів треба любити, бо інакше вони просто не виживуть у вашій оселі, а з ними життя стає набагато кращим.